Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо ніжні повітряні пончики. Друзі, це реально смачно, зовсім не складно. Особисто я готую їх уже два дні підряд. триста п'ятдесят мілілітрів теплого молока, дрібка солі, двадцять грамів звичайних пресованих дріжджів, дві столові ложки цукру. Все це гарно розмішуємо. тридцять мілілітрів олії. В окремий посуд вбиваємо одне яйце і потрібно вилочкою його легенько збити. Збите яйце додаємо до суміші. Сюди ж пакетик ваніліну або ванільного цукру та п'ятдесят грамів розтопленого або м'якого масла. Розмішуємо. В теплому молоці масло швидко розтане. В нашу масу всипаємо склянку просіяного борошна і гарно розмішуємо. В такому вигляді ми залишаємо побродити на тридцять-сорок хвилин. Коли час пройшов, ми бачимо, що дріжджі гарно вступили в реакцію, з'явилися бульбашки, які лопаються, тісто повітряне, все так, як має бути. Поступово додаємо сюди решту борошна. Загалом на цю порцію йде приблизно шістсот грамів борошна, плюс-мінус. Замішуємо м'якеньке тісто, не забиваємо його борошном, воно м'якеньке, ніжне, наче живе і піддатливе. Зараз час його розкочувати, я розділю для зручності на дві частини, ви можете цього не робити. Мені дуже подобається працювати з таким піддатливим тістом. Я розділила тісто на два шматочки, один з них обминаю трішки, зовсім трішки, і будемо розкочувати його в пласт. Розкочую його дуже легко, так як я говорила, воно ніжне і піддатливе тісто, товщиною близько одного сантиметра.
Як я бачу, що наше тісто вдалося? В процесі його розкочування або обминання з'являються повітряні бульбашки. Це означає, що ми на правильному шляху. Видавлюємо склянкою, власне, самі пончики. Беріть ту склянку, яку вам зручно, але не дуже маленьку. Час від часу занурюємо склянку в борошно, щоб тісто не прилипало до склянки. Мені надзвичайно подобається сам процес. Коли всі пончики ми видавили, потрібно їх залишити хвилин на тридцять-сорок під рушником для того, щоб вони піднялися. За півгодини ми можемо спостерігати, що наші пончики вже піднялися, вони збільшилися в розмірах, стали наче повітряні і готові до смаження. Смажимо наші пончики на розігрітій олії до золотистості, перевертаючи на іншу сторону. Готові пончики ще теплими нам потрібно обваляти у цукровій пудрі, і наша страва вже готова. Впевніться, друзі, які вони м'якенькі, які вони ніжні. Ось погляньте, вони просто повітряні. Неймовірна смакота. Друзі, звичайно, ці пончики також можна робити і з будь-якою начинкою. Але сьогодні мені захотілося зробити їх саме без начинки. Ну що ж, ось така гора пончиків у нас виходить. Вони зверху мають хрустку скоринку, всередині надзвичайно м'якенькі і ніжні. Спробуйте їх приготувати хоч раз, і ви захочете їх готувати ще і ще. Всі пропорції я вкажу в описі під відео. Всім смачного!